Местное время.
Вітаю, перед мікрофоном Оксана Несмачна. Проблеми малого та середнього бізнесу розглядали в другий день економічного форуму «Відкритий Донбас». Які проблеми зараз у підприємців та як вони їх вирішують, подробиці у сюжеті.
Другий день міжнародного економічного форуму «Відкритий Донбас» був присвячений малому і середньому бізнесу, про який у нас на тлі фінансово-промислових груп згадують найменше, говорить президент Торгово-промислової палати України Геннадій Чижиков.
Малый бизнес – это не только занятость, это не только инновации, но это и рабочие места, это и новые технологии, и новые возможности и так далее.
Самі підприємці зазначають, що податковий тиск та високі відсотки по кредитах не сприяють відкриттю та розвитку власної справи. Приватний підприємець Лариса Одаренко єдиним порятунком для українського малого бізнесу вбачає у закордонній підтримці та у міжнародних грантах.
Большое спасибо всем организациям зарубежным, ПРООН, UNDP, которые поддерживают малый и средний бизнес реальными действиями. Недавно проводился грантовый конкурс, в котором, ну, вот непосредственно я получила возможность поучаствовать, выиграть.
Аби більш ефективно отримувати таку підтримку, бізнесмени об'єднуються в кластери. На їхню думку, це дозволяє вирішити проблеми дрібних підприємців, які працюють в одній галузі. Так, наприклад, чинили майстри кераміки зі Слов'янська, створивши єдину організацію, розповідає голова спілки керамістів Слов'янська Андрій Міщенко.
У нас есть как раз презентационные мероприятия для того, чтобы найти новые рынки сбыта. У нас три презентационные поездки, о которых мы будем потом говорить, отчитываться уже по итогам. Это по Украине. Кроме этого, мы сейчас готовим брендирование, готовим каталог, который будет издаваться как на украинском, так и на английском и, возможно, немецком языках.
Нідерландський бізнесмен українського походження Ярослав Маслов планує вирощувати помідори у Дзержинську. Зокрема, він також сподівається на підтримку місцевої влади, адже на Донеччині і так є достатньо природних ресурсів для цього. Наприклад, тут достатньо низькосортного вугілля задля обігріву і освітлення теплиці, а близькість до фронту – своя перевага.
Регион очень интересный. Почему он интересен? Потому что здесь очень много рисков. Как правило, когда много рисков, очень мало конкуренции.
Підприємці сподіваються, що такі форуми допоможуть полегшити відкриття і ведення бізнесу на Донеччині та в Україні в цілому. Максим Зборовський, Катерина Філонова для «Голосу Донбасу».
Діалог щодо змін до Конституції України триває не тільки на міжнародному та державному рівнях, але й на місцевому. Днями оновлення до головного закону обговорювали на Донеччині. Як проходив діалог, знають наші кореспонденти.
Як і яким чином незабаром зміниться основний закон? Оновлення Конституції України обговорювали громадські і політичні діячі в різних містах Донеччини. Ініціатором такого діалогу став Міжнародний центр перспективних досліджень, розповідає громадський і політичний діяч Тарас Стецьків.
Конституцію має приймати не діюча Верховна Рада, а спеціально скликані установчі збори, куди буде заборонено обиратися політикам, але куди народ може обрати громадських діячів, представників духовенства, юристів, адвокатів. Після Революції Гідності саме люди через обрання установчих зборів мають написати Конституцію України і пізніше затвердити її на референдумі.
На жаль, формування змін до Конституції відбувається в атмосфері пасивності з боку широкого загалу, скаржиться співзасновник коаліції «Народна Конституція» Геннадій Друзенко.
Бо якщо більшість громадян вважає, що Конституція – це для якихось там депутатів, президентів, але і вони її не виконують, то жоден репресивний апарат, жоден правоохоронний орган не забезпечить її виконання. Бо виконують люди тільки те, в що вірять.
В подальшому планується провести широку інформаційну кампанію серед населення та залучити людей до діалогу з владою. Результатом має стати нова компромісна Конституція України. Максим Зборовський, Ріта Карпенко для «Голосу Донбасу».
Такими були основні події від журналістів Донеччини на цю годину. Перед мікрофоном була Оксана Несмачна.
Местное время.